Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу показати, як приготувати субстрат для квітів. Це буде субстрат для бегонії декоративно-листяної королівської REX. Кожен готує субстрат на свій розсуд, для своїх умов, орієнтуючись на свій досвід. Тому радити я нічого не буду, а покажу, як це роблю я. Це дуже просто і легко, можна було б сказати пропорції та і все, але є нюанси. Поки говорила, ви бачили мої рослини на доказ того, що їм все підходить. Що ж, пішли терти пінопласт. Покажу вам свого помічника, що він тут в мене робить. Така тертушка в нас є, пінопласт, і він мені його натирає. В нього якось краще виходить, я якось дуже повільно це натираю.
Я просто більше тисну.
Ну, вибачте, я жіночка, в мене сил не так, як в тебе. Чого у ванні, тому що, бачите, зараз буде все в цьому пінопласті.
На, воно летить як дурне.
Ну, тут у ванні ще нормально. Головне не піднімати руки із ванної.
Ну да, о, бач.
Не роби так, опусти. Отам друге відро стоїть для того, щоб потім змити все. Водою змивається дуже гарно, але без води це страхіття якесь.
Ну да, без води пойди, зніми їх, вони не отваливаются, не наліпають.
Ні-ні-ні. Ще й літять, як дурні літять. Мене, бачите, ціле відро щастя. Ото саджати, не пересаджати. Але це дуже швидко закінчиться. Отакі ручки. Так, дай я воду відкрию. Перенеси туди руки.
Сейчас.
Це теж туди став, отуди став.
Да сейчас я чуть-чуть вот так
Та нехай воно, я потім все зберу.
чищу это туда чуть-чуть.
Не треба. Давай, давай, давай. Все, я відкриваю. Головне нічого не чіпати цими руками, бо все буде. От, а так дуже легко воно все змивається. Плаває по поверхні. Залишай, залишай.
Пінопласт плаває на поверхні, і потім я буду зливати воду через оцю штуку. І весь пінопласт буде залишатися усередині. Те, що налипло по ванній, буде збиратися мокрими руками, знов митися над цим відром, щоб жодна оця біла штука не попала в злив. Пінопласт я склала ось такий зіп-пакет, бо якщо не закрити, буде біда-біда, вся хата буде в цьому снігу. А тут в мене той пінопласт, який мокрий. Бачите, його вже легко так струсити з пальців. І оце сьогодні піде в роботу. Його кількість я перемірила стаканом. Тут 4 стакани. Ну, тобто, якщо я 1 до 3 буду зараз намішувати, то це буде 12 стаканів торфу на ці 4 стакани пінопласту. Приготувала я субстрат і зараз буду перетирати його. Ставлю світлину, який в мене професійний субстрат. Ось так. І перетираючи, буду прибирати різні шматочки. Тут є ось такі палочки. Ось таке. Якісь грудочки попадаються, які неможливо розтерти, я їх теж прибираю. Пінопласт зараз внизу під цим субстратом. Навіть зараз не доберуся я, мабуть, до нього поки що. Ну, ось він. Перетру, потім перемішаю. У мене ця процедура заспокоює. Приємно так туди руку запускати. Ось така грудочка, вона не розтирається, її треба викинути. Зараз буду використовувати цей намішаний субстрат, і те, що залишиться, раптом не все використаю, то знов у зіп-пакет, але закрию я його так, щоб залишити десь 1 см не закритим, щоб ґрунт не задихнувся. Відкритим залишати його не треба, бо пінопласт, коли це все просохне, підніметься наверх і буде літати по хаті. То треба закрити. Ну і ще він не буде пересушуватися. Бо зараз, коли я це все приберу зайве, Я налью трохи води, щоб він такий був вологий, не дуже. Ну, на ось цю всю кількість я десь 100 мл води додам. А потім, коли посаджу, буду бачити, чи треба ще полити рослинку після пересадки, чи не треба. Бачите, тут щось світле було, або щось не промішане. Я зараз з вами говорю і дивлюсь через камеру. Ну, вже розтерло, вже буде там. А ще попадаються такі, як волокна, то, мабуть, торф такий, знаєте, не порізаний чи що. І якось разом з бігоніями в мене вийшло щось таке незрозуміле, але я не викинула, воно так і продовжувало рости. І виявилося, що там були спори папороті. А, до речі, зараз піду на кухню і покажу вам. Маю 4 стаканчики з папороттю, яка сама виросла. Спори у субстрат попали. І тепер у мене така краса. Не знаю, чи воно виживе, чи ні. Це я коли бігонії сіяла 20 серпня 23 року. І ось з того періоду в мене така папороть. Намішала я цю красу, дивіться, який пухкий та легкий виходить ґрунт. Рукавички я не надягаю, мені приємно відчувати ґрунт руками, руки легко миються від торфу. Показала вам, як я намішую ґрунт, піду пересаджувати. Ну, думаю, на сьогодні можна <laughs> закінчувати це відео. Кожен з нас ґрунт робить під себе. Вже як звик, як бачить, чи подобається, чи не подобається його квітам. Можна додавати і перліт, якщо є таке бажання. Додавала раніше і я, ну, але перестала. Якщо для гнотового поливу робити такий субстрат, то я беру пропорцію 1 до 1. Одна частина суміші професійної і одна частина пінопластових кульок натертих. На сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте, будь ласка. Якщо знаю відповідь, звісно, відповім. Бувайте здорові, до нових зустрічей!